Вітаю! Час згадати тиждень, на якому одеський аеропорт повернули у комунальну власність. Місто отримало план зонування території, а комунальники продовжували ліквідувати наслідки урагану. Це «Перший міський». Сьогодні говоримо про таке.
Міська рада прийняла скандальний зонінг. Що тепер чекає на Одесу?
Повітряну браму у власність міста, що буде з одеським аеропортом.
Складна переселенська доля. Інваліди з санаторію «Куяльник» шукають новий дім.
Дитячий садок у центрі міста закрили на ремонт. Батьки обурені.
Нездійснені надії та нереалізовані обіцянки. Чому за рік існування розрекламований центр обслуговування громадян так і не став прикладом гарної реформи?
Півтора тижні після урагану комунальники й досі ліквідують наслідки стихії.
Міська рада затвердила план зонування Одеси. Скандальний документ прийняли на позачерговій сесії. Зонінг уточнює положення генерального плану. У мерії кажуть, без цього документу місто не зможе розвиватись. Протягом року активісти влаштовували численні акції протесту, але напередодні погоджувальна рада схвалила остаточний варіант зонування. До її складу, крім чиновників, увійшли й представники громадськості. Втім, інші активісти обурені, кажуть, план зонування прийняли без урахування всіх зауважень і пропозицій. Вони вважають, що тепер постраждають пляжі та зелені зони. Про зонінг та те, на що він вплине. Репортаж Олександри Ченкової.
Аби прийняти скандальний зонінг, довелося скликати позачергову сесію міської ради. В мерії запевняють, план зонування потрібен, щоб місто продовжило розвиватися. Після довгих суперечок за проект проголосували сорок два депутати, утрималося лише п'ять.
Зонинг, вы знаете, мы переносили два раза вопрос принятия зонинга. И вопросы, которые рассматривались, их было много. Пугает количество. восемьдесят, семьдесят, пятьдесят вопросов. На самом деле это вопросы, которые требовали элементарного внимания и разъяснения. Вот люди просто переживали, где-то кто-то неправильно понял трактовку, ту или иную трактовку положений закона.
Протягом року активісти влаштовували масові акції протесту. Люди вважають, що план зонінгу треба докорінно змінити. Втім, напередодні погоджувальна рада схвалила остаточний проект документу. До її складу, окрім чиновників, увійшли представники громадськості. Проте частина активістів обурені. Кажуть, план зонування прийняли без урахування їх зауважень і пропозицій. За їх словами, документ розв'язує руки забудовникам. Постраждає історичний центр, пляжі та зелені зони.
Станет ощутимо меньше э, зеленых зон. А, ну, насколько я знаю, по высотному строительству было принято политическое решение, что, как обещал Труханов, этого не будет.
Вот. Ну и еще есть очень важное последствие, что те стройки, которые уже идут и которые отмечены в этом зонинге, хотя их нету в генплане, для них нету места для школ и детских садов в нужном количестве.
Зонінг – це доповнення до генерального плану. Він уточнює положення головного містобудівного документу. Але, за словами активістів, запропоноване зонування порушує той самий генплан. Наприклад, у документі не відмічені три дитячі садки і школа на Паустовського, а на Добровольського взагалі пропадає паркова зона. Згідно з проектом, тут буде житлове будівництво.
Проект содержит очень много ошибок, неточностей и двоякого трактования. Сама концепция проекта позволяет органам исполнительной власти, ну, в значительной степени в ручном режиме управлять оформлением градостроительных условий и ограничений на сегодняшний день.
У міській раді запевняють, прийняття зонінгу лише покращить благоустрій Одеси, розвине малий та середній бізнеси і поповнить міський бюджет.
Зонинг для Одессы очень полезен, потому что сегодня установлены ясные и понятные правила игры для застройщиков, для бизнеса на строительном рынке. Установлены правила использования территорий, правила использования земельных ресурсов. Любые правила, которые восприняты, это всегда хорошо.
Двічі план зонування знімали з розгляду сесії. Протягом року пройшло безліч акцій протесту. Втім, документ все ж таки прийняли. Активісти, що не згодні з цим, не втрачають надії змінити всі положення зонінгу, які вони вважають незаконними чи неприпустимими. Але зміни у план зонування можна вносити лише раз на п'ять років. Олександра Ченкова, Едуард Шендарович. Підсумки тижня. Перший міський.
Мерія повернула аеропорт у власність міста. Депутати проголосували за вихід муніципалітету з товариства з обмеженою відповідальністю «Міжнародний аеропорт Одеса». А після цього повернули у комунальну власність все, що внесли у статутний капітал компанії кілька років тому. У міськраді кажуть, інвестор не виконав зобов'язання, місто не отримало новий пасажирський термінал, а бюджет – належні дивіденди. Найближчим часом всі крапки над «і» мають поставити збори засновників. Більше знає Наталія Усатенко.
Основна причина повернення аеропорту в комунальну власність – невиконання інвестором ключових умов співпраці, кажуть в мерії. Міський бюджет вже рік не отримує частину прибутку від дивідендів, а новий пасажирський термінал так і не добудований.
Мы элементарно не получили за прошлый год дивиденды. То есть с момента заключения мирового мы их больше не получили. С учетом того, что наши права нарушаются, сегодня мы, получив право выхода в натуральной форме по мировому соглашению, практически не имеем морального и юридического права этим, такой возможностью не воспользоваться.
П'ять років тому міська рада разом з маловідомою компанією «Одеса Аеропорт Девелопмент» створили нове підприємство «Міжнародний аеропорт Одеса». Місто отримало долю лише у двадцять п'ять відсотків і за це внесло в статутний капітал всі об'єкти інфраструктури аеропорту, які оцінили у сто двадцять мільйонів гривень. Інвестор отримав більшу частину акцій, зобов'язався побудувати новий пасажирський термінал, подовжити злітну смугу і вкласти у розвиток аеропорту не менше ста вісімдесяти мільйонів доларів. Новий пасажирський термінал обіцяли побудувати ще у дві тисячі тринадцятому році, однак кінцеву дату його відкриття постійно зміщували. Влітку дві тисячі шістнадцятого представники інвестора знову анонсували відкриття терміналу, цього разу на кінець вересня. Однак і досі тут не прийняли жодного пасажира. В мерії довго чекали, та наразі терпець урвався, і влада пішла на рішучі дії. Втім, на Думській кажуть, відкрито конфліктувати з колишніми партнерами не збираються. Просто хочуть зробити цей проект вигідним не лише для бізнесу, а й для міста.
Мы не говорим сегодня о конфликте, таком прямом конфликте лобовом. Мы будем искать компромиссы для того, чтобы наш партнер по э, обществу с ограниченной ответственностью четко ответил на вопросы, какие он видит в дальнейшем развитие, как он видит в дальнейшем развитие ситуации. А мы ему от города поставим те, э, те требования, которые мы хотели бы увидеть в реализации данного проекта.
Тепер, коли аеропорт повернули в комунальну власність, мерія хоче не лише відновити контроль над усіма службами та діючим пасажирським терміналом, а й претендує на двадцять п'ять відсотків нового. Якщо вірити останнім обіцянкам інвестора, його планують добудувати вже наступного року. Крім того, за умовами договору між колишніми партнерами, громада має право на частину прибутку спільного підприємства.
Соучредители не имеют достаточного количества денег и инвестиций, не могут его в срок закончить, и поэтому имеем ту картину, которую имеем на сегодняшний день. То есть вроде бы как здание есть, оно недостроено, аэропорт не может эксплуатироваться на полную. И естественно, что город недополучает.
У столиці поки ніяк не відреагували на повернення одеського аеропорту в комунальну власність. У профільному парламентському комітеті знають про проблему, але жодної конкретної позиції з цього питання немає. Кажуть, треба змінити підхід до роботи та вимагати від інвестора виконання всіх зобов'язань, що прописані в договорі.
Сейчас говорить о чем-то конкретном я не могу, потому что это есть ситуация для разбирательства. В целом, э, всем понятно, что логично, э, если человек обязался что-то сделал, сделать и получил объект в, э, может, ну, использование как концессию, я не знаю, как это было, он должен выполнять свои обязательства. То вот только это можно сказать. Дальше нужно разбираться непосредственно субъективно в ситуации.
Втім, експерти не виключають, що вже незабаром мерія проведе аудит та спробує знайти компроміс з інвестором. Наталія Осатенко, Андрій Терещенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Переселенців з Донбасу виселили з санаторію «Куяльник», де вони мешкали останні два роки. Людей поставили перед вибором – переїжджати до села на півночі Одеської області або повертатись у зону АТО. Більшість рушили додому. За їхніми словами, запропоновані на Донбасі умови кращі. Але деякі переселенці не захотіли залишати Одесу і оселилися у покинутому інтернаті. Наразі у сквоті мешкає кілька десятків людей. Наші кореспонденти поспілкувалися з переселенцями, що поїхали додому, та з тими, хто залишився.
На п'ятому пероні галасно, плутанина з квитками. Думали, що всі їдуть в одному вагоні, а виявилося в різних. шістдесят сім чоловік намагаються розсістися по своїх місцях.
Ее отделили от меня в другой вагон. Ну вот, а на второй вагон меня не объявили, мою фамилию.
Валентина Вовк разом з дочкою-інвалідом не хочуть їхати з Одеси, але доводиться. Жінка каже, поки жили в Куяльнику, обидві зіпсували собі нерви. Уже прохолодніше, а митися ніде. У санаторії немає води і світла.
Нервного напряжения, лишних негативных эмоций. Ну вот это вот два с половиной месяца без света нас выживали с тридцать первого июля. Значит, несмотря на то, что я в августе заплатила две тысячи за проживание, тем не менее свет включили только в пятницу для того, чтобы на пятнадцатое уезжать. Естественно, что я могла собраться? Я, я, я так и еду, не успев собраться. Я не нашла даже там тапочки, там бардак в комнате.
У переселенців був вибір. Обладміністрація запропонувала варіанти для переїзду в області, проте далеко від Одеси. Більшості людей це не сподобалося, і вони вирішили повернутися на Донбас. Там влада підготувала місця в іншому санаторії.
К нам обратилась донецкая администрация, что она готова предоставить место для проживания переселенцев с Донеччины. К нам обратились граждане, которые находились здесь у нас в АГАШ, за помощью в содействии переезда ихнего. Мы помогли им переехать.
Це вже друга група переселенців з Куяльника, які повертаються на батьківщину. Тим часом частина людей з санаторію самовільно оселилася в школі-інтернаті, що не працює вже три роки.
Матрасы. Вот это, с этого мы начинали первый день.
Луганчанин Олександр Селюков показує нові матраци і подушки, які привезли волонтери. До цього люди спали на іржавих ліжках. Умови у кинутій школі майже екстремальні. Туалет на вулиці, води і опалення немає. Але це краще, аніж ночувати на вокзалі, говорять переселенці.
Когда начались унижения, когда начались, мы просто поняли о том, что А выживать, выживать э, придется только э, своими силами. Государственные э, помещения все принадлежат народу. И мы – это частица этого народа.
Люди потрапили сюди через дірку в паркані і не збираються йти. Школа вже три роки не працює, тут залишилися тільки охоронці. Нових сусідів не чіпають, проте і через головний вхід не пускають. Василь привіз воду і одяг, але ворота йому не відкрили.
Директор сказал, что нельзя, и все. Ихний директор тут. А что им как скажешь, то мы, мы и кругом обойдем, лишь бы зайти.
Кожного дня жінки готують обід на всю громаду, це майже півсотні людей.
Ну, утром мы сегодня готовили макароны с сыром на завтрак. Уже покушали наши люди. А теперь варим борщ на обед.
Єдині, хто відчуває себе тут безтурботно, це діти. Їх близько п'ятнадцяти. Вони бігають порожніми приміщеннями і грають на старому піаніно.
Детям, вы знаете, они быстро приспосабливаются к этой жизни, конечно. Это нам уже приспосабливается. Мне, конечно, тяжело. Извините. У меня в Луганске осталась трехкомнатная квартира.
Більшість переселенців – інваліди. Кажуть, не хочуть переїжджати в запропоновані місцевою владою села, тому що там проблеми з медичним обслуговуванням. Чиновники непохитні. Хто не захотів поїхати з Одеси, тепер має піклуватися про себе сам.
Все привыкли, всем хорошо. Жить в Куяльнике в Одессе бесплатно замечательно. Есть те категории, которые действительно нуждались в этом, я согласна. Инвалиды и дети. Но те, которые, вы верно говорите, трудоспособные граждане должны самостоятельно социализироваться и брать ответственность за себя и за свою дальнейшую жизнь и существование.
Поки вихідці з Донбасу готуються до зими і навіть готові прийняти в свою громаду нових жителів. Місця вистачає. Вадим Шпаченко, Юрій Гальченко і Віталій Кривенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Другий тиждень Одеса ліквідує наслідки урагану. Сотні житлових будинків у різних районах провели без електрики по п'ять-шість днів, а повалені дерева досі лежать на деяких вулицях та у дворах. Чиновники кажуть, роблять все, що можуть. У роботах з ліквідації наслідків стихії були задіяні майже дві тисячі осіб. Перший міський провів власний експеримент і перевірив, як працюють комунальники. Врешті-решт за бензопилу взявся і наш кореспондент Юрій Гальченко.
Район парку «Юність» між восьмою і дев'ятою станціями Великого Фонтану. У житловому секторі шквальний вітер обірвав лінію електропередачі. Шість діб мешканці десяти будинків провели без світла.
Обогреваемся мы светом, у меня электроплита, я не могла ни кушать приготовить, ни отопить квартиру, но ничего.
Люди були на межі зриву і зібралися перекривати дорогу, коли до них дісталася ремонтна бригада. Близько години роботи і подачу електроенергії відновили. В електриків своя правда. Вони бідкаються, що після буревію працюють по дванадцять годин на добу і все одно не встигають.
У нас на сегодняшний день работает двадцать шесть бригад, двадцать девять единиц техники.
пятнадцать автовышек. Привлекли три подрядных организации и со вчерашнего дня уже привлекаем бригады с районов, в частности Раздельнянский, Лиманский район, которые уже подключили своих потребителей. Также направили в город для восстановления этих обрывов.
А це Семінарська. Старий горіх впав і пошкодив кілька балконів в хрущовці. А ще вибив шибки на третьому поверсі. Пройшло більше тижня, а його й досі не прибрали. Таких дерев по місту багато. Ось на третій станції фонтану відразу два. Роздобувши бензопилу, не чекаємо на допомогу. Спробуємо розчистити дорогу самостійно. Дрібні гілки піддаються легко. Здається, що можна впоратися самотужки. Я смотрю, тут уже кто-то, видать, такой же, как я, пытался распилить все это дело. Но у него не до конца получилось. А ось стовбур дерева розпиляти не так вже й просто. Наша техніка не може впоратися. Да я его до утра пилить буду. Телефонуємо до Ж К С, називаємо адресу, просимо приїхати і допомогти.
Где у вас там упало дерево?
А, прямо на углу, там, где Фонтанская дорога сходится с Сигетской.
А когда она упала?
Во время урагана.
А, ну так он и есть в списках, его уберут.
Доведеться чекати. А ось громадські активісти впевнені, процес ліквідації наслідків буревію можна було прискорити, якби інформацію про адреси, де сталася та чи інша аварія, розподіляли між службами більш активно.
Вся информация о поваленных деревьях должна собираться ЖКСами и направляться в департамент коммунального хозяйства. Оттуда уже должны распределять, кто именно будет убирать эти деревья. Это может быть Горзелентрест, может быть М Ч С, может, могут быть сами Ж К С. Но почему-то, попадая в департамент коммунального хозяйства, эта информация там остается, а деревья так и продолжают лежать.
Тим часом до тями приходять співробітники ботанічного саду. Кажуть, цього разу наслідки не такі страшні, як у дві тисячі тринадцятому. Впало близько десятка дерев, проте, на жаль, є і рідкісні види.
Может быть, кое-что удастся еще спасти. Не все э, вырвало совсем с корнями. Просто м, наклонило, повалило. Может быть, удастся еще их и выровнять.
Визначити, яке дерево буде наступним, буває непросто. Деякі виглядають здоровими ззовні, проте прогнили із середини або мають хворе коріння. Окремі види, наприклад, акація, крихкі самі по собі. Юрій Гальченко, Наталія Сатенко, Віталій Кривенко, Едуард Шендерович, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.
Скандальний ремонт у центрі міста чиновники хочуть привести в порядок дитячий сад номер двадцять дев'ять. Тут збираються міняти все від даху до комунікацій. Будівля давно потребувала ремонту, а тепер на це знайшлись гроші в бюджеті. Впоратись обіцяють до кінця року. Дітей на цей час вирішили перевести в інші дошкільні заклади. Втім, батьки обурені, там на всіх малюків не вистачає ліжок та стільців, а ремонт, за їх словами, може затягнутись. В результаті мами і тата вийшли на акцію протесту. Всі подробиці в репортажі Оксани Сітінської.
У цьому садку діти грають востаннє. Його збираються закрити на капітальний ремонт, а всіх вихованців примусово переводять в сусідні дошкільні заклади. Батьки не розуміють, чому ремонт не робили влітку.
Капитальный ремонт мы просили сделать э, с ноября прошлого года. И почему-то, почему-то его решили делать только вот осенью. Нам, как родителям, пришлось э, организовывать хотя бы косметический ремонт в наших группах летом за наши деньги для того, чтобы э, вообще дети смогли как-то нормально находиться в нормальных условиях.
Щодня сюди ходило сто шістдесят дітей, сто двадцять з них вже отримали місця в інших дитсадках. Чиновники кажуть, намагалися врахувати всі побажання батьків.
Те родители, которые рассчитывают на бабушек и дедушек на определенный период, не написали заявление об устройстве ребенка в другое учебное учреждение, могут это сделать в любой, в любое время, когда им это будет нужно, и мы гарантируем, что абсолютно все дети местами в детские сады будут обеспечены.
Місця в інших садках дійсно надали. Однак через нових вихованців групи там переповнені, кажуть мами. Дітям просто не вистачає місця. Обурені батьки навіть вийшли на акцію протесту.
Завтра детей мы туда не поведем, их просто некуда. А, а не то чтобы, ну, она запретила, но она говорит, вы же видите, столов нет, стульев нет, кровати нет. Она говорит, я уже думала, может быть, ползала спортивного, то есть актового, отгородить и поставить э, кровати. Даже если э, и можно туда будет поставить этих двадцать двуспальных кроватей, но это условие, ну, не вздохнуть, не выдохнуть.
Як довго триватиме ремонт, точно невідомо. Чиновники обіцяють впоратися за два місяці і в січні почати працювати в нормальному режимі. Однак за умови належного фінансування. За попередніми підрахунками, роботи обійдуться в вісім мільйонів. Міськрада виділила лише два.
Ремонт крыши, фасада, замена остекления, которое не было заранее, ранее заменено, ремонт кабинетов, спортзала, замена системы отопления, канализации, водопровода, электрики. Там будет комплексный подход к ремонту данного здания. Согласно графика, это где-то январь месяц. Конец декабря, начало января месяца две тысячи семнадцатого года.
Тим часом батьки отримали листи, в яких їх офіційно повідомляють. Свої двері дитсадок відкриє не раніше серпня дві тисячі сімнадцятого.
Орієнтировочний срок проведення ремонтних робот – жовтень шістнадцятого до серпня сімнадцятого года. То есть ни о каком январе речь не идет.
Доки чиновники визначаються з термінами, батьки планують самостійно забезпечити ліжками та стільцями нові дитсадки. Ольга Дунська, Оксана Сітінська, Руслан Пейков та Сергій Шевченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Центру обслуговування громадян на проспекті Шевченка виповнився один рік. За цей час установа пережила кілька гучних скандалів і навіть знаходилась на межі закриття. Центру і зараз не вистачає фінансування. Гроші, що тут заробляють, йдуть в основному на зарплату. Наразі він працює в штатному режимі, а перелік послуг постійно збільшується. Хоча й досі установа не стала повноцінним єдиним вікном. Що заважає розвитку центру обслуговування громадян? Дивіться далі.
Ганна і Максим прийшли одружитися. Кажуть, обрали центр обслуговування громадян, адже тут все відбувається швидко і по-сучасному. Для молодят це дуже важливо. З моменту запуску послуги експрес-реєстрації шлюбу більше семисот одеських пар створили сім'ї у центрі.
И очень рада тому, что это можно сделать таким доступным способом, что не нужно расписываться среди колонн, ламбрекенов, ждать этого месяц или год. Вот, нас никто не будет посыпать конфетами коровка или, может быть, мелочью. Вот, все очень современно, как мне кажется, и доступно.
Кожного дня до центру приходять десятки людей. На вході всіх зустрічають співробітники, вони спілкуються з відвідувачами і направляють їх до відповідних відділів.
Моя работа связана непосредственно с людьми. Э, Каждый день э, это м, я работаю в отделе выдачи документов, я э, выдаю уже готовые результаты людям. И, естественно, документация своего рода. От работы получаю удовольствие, работа мне нравится, я довольна.
На початку передбачалося, що центр буде структурним підрозділом міського департаменту адмінпослуг. Проте дружнє до губернатора керівництво установи швидко посварилося із мерією. Під час створення центру Міхеїл Саакашвілі обіцяв співробітникам величезні зарплати – більше тисячі доларів кожному. Згодом виявилося, що звичайні держслужбовці за законом не можуть отримувати такі гроші. Центр на проспекті Шевченка вивели з-під юрисдикції мерії та перевели на самоокупність. Його міський аналог продовжує існувати окремо.
Мы никакого отношения, никаких совместных услуг или параллельно каких-то услуг с госпредприятием Центра обслуживания граждан не предоставляем. Наш центр городской существует на основании, повторюсь еще раз, закона и оказывает все без исключения административные услуги, которые включены в соответствующий перечень.
Зараз грошей, які заробляє центр, вистачає тільки на зарплати співробітникам. Апетити вже не такі великі. Оплата праці на даний момент складає вісім тисяч гривень. У майбутньому тут чекають на допомогу від облради. Проте депутати кажуть, усе, що могли, вже зробили.
На сессии мы выделили деньги на его обслуживание. А также мы создали коммунальное предприятие.
Наразі установа, хай не так активно, як розраховували, розширює перелік послуг. Сьогодні тут можна зареєструвати шлюб, оцінити майно, оформити право на нерухомість. Керівництво обіцяє, незабаром у центрі можна буде отримати техпаспорт або оформити страховку.
Вы можете зарегистрировать право собственности на недвижимость, стать предпринимателем буквально за пять минут.
Зарегистрировать брак, а также уже с прошлой недели Центр обслуживания граждан запустил абсолютно новую услугу – оценку имущества.
Багато хто вважає, що центр так і не запрацював на повну потужність саме через політичні скандали. Міхеїл Саакашвілі мріяв створити його за грузинським прикладом. Однак пристосувати ідею до українських реалій виявилося складно.
Закон э, об государственных администрации как бы не предусматривает вот создание фактически таких центров, э, но в принципе он э, не противоречит фактически закону, и это он существует, грубо говоря, как э, часть э, э, функций, которая должна делать там, возможно, администрация, как, возможно, как коммунальное предприятие, вот оно вы, как выделенная ячейка.
За цей рік одесити отримали тут близько сімдесяти тисяч послуг. А ще установа тепер обслуговує мешканців Білгорода-Дністровського. Оксана Сітінська, Андрій Терещенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким був цей тиждень. Сподіваємось, наступний принесе більше добрих новин. Бажаємо вам гарного настрою. Побачимось на Першому міському.